Ми отримали нове надходження гвинтівок, як мисливських, так і тактичних. І сьогодні я продемонструю вам декілька з них. Ексклюзивно в нашому магазині представлений Christensen Arms MPR в калібрі 338. Ствол завдовжки 27 дюймів. Вага цього карабіна починається залежно від калібру з 3 кг 200 грамів, що ідеально підійде до гірського полювання. Дуже-дуже якісне ДГК, різьба 5 восьмих, карбонова консольна цівка зі слотами M-LOK та планкою Пікатіні. Планка Пікатіні з наклоном 20 МО. Ще одна новинка на ринку України – це CZ Brand 2 MS. В оригіналі карабін має довжину ствола 11 дюймів, але для продажу в Україні необхідно виконувати умови сертифікації. Ми встановили додатково та зафіксували на штифт саунд-модератор компанії AF Tactical. Також закріпили приклад, але спочатку він регулювався та складався на бік. Цікаво, це регульований блок, складні прицільні і винос. Карабін представлений в калібрі 223 Remington. Більш детальна інформація на нашому новому сайті та чекаємо вас в нашому магазині Arm-Elit.